Павлоградський міськрайонний суд оголосив вирок колаборанту з Луганської області. Слідчі встановили, що у дві тисячі двадцять другому році під час окупації Сватівського району Луганщини сорокадворічний обвинувачений добровільно допомагав військовослужбовцям Р Ф перевозити ящики з боєприпасами, евакуював загиблих російських військових, а також регулярно здійснював ремонт військової техніки, яка використовувалась військовими Р Ф для перевезення особового складу, зброї та для ведення бойових дій проти Зе Ес У. Чоловіка засудили до тринадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Обвинувачений перебуває під вартою. З початку весняно-літнього періоду зросла кількість місць стихійної торгівлі. Тут мешканці міста можуть швидко та зручно купити м'ясо, рибу та молочні продукти. Проте це не завжди корисно та безпечно. Все через те, що продукти, які продаються на стихійному ринку, не проходять ветеринарно-санітарну експертизу та можуть становити загрозу гострих інфекційних захворювань. Ми поцікавились у продавців щодо якості їхніх харчових продуктів.
У мене корови всі перевірені, коровки всі стоять, ну, як огляд проходимо ми у ветслужбі, то, будь ласка, я документи можу, якщо треба, можу справки предоставити.
Це тільки по запаху, наприклад, е, по свіжості ви можете определити. А по качеству це тільки пробувати. <laughs> Ну, ви прийшли, попробували, можете определити по цьому. Звісно, сто відсотків гарантія качества, ну, гарантую.
Свою думку щодо купівлі та якості продукції у цих місцях висловились і павлоградці.
Не довіряю магазинові, а тут я бачу продавця.
В магазине это все дело не попробуешь, а тут можно попробовать и на вкус, и на цвет, и поторговаться. Я доверяю людям, допустим.
І, мабуть, довіряють те, що ми домашнє продаємо. Що в нас не перекупка.
Потому что я сама э, выращивала это все, я знаю, я отвечаю, допустим, за свой товар, то, что я продаю, и все.
В супермаркеті там, во-первых, зараз набагато дорожче йде вже, чим на, чим на ринку. Тут можуть ще вступити немножко. Якщо поторгуєшся, то вони вступлять. І м, тут, мені кажеться, тут свіжіше, чим, чим там. Зараз супермаркет, раніше супермаркет вигодний був, а зараз вони не вигодні. Ну, це домашні то- товари. Я, в мене свій город є. Я не всім довіряєш, ну, буває, якщо що знакомого ти береш, то ти його знаєш, ти йому й довіряєш.
Медики ж вважають, що купувати продукції в таких місцях ризиковано.
Можна казати, що це ж домашнє, це ж з села, там оце все, воно ж корисніше, ніж те, що з ферми, з магазину.
А чи так це є? Все, що ми купуємо в магазинах, в тому ж самому А Т Б, да, чи ще десь, воно, ну, хоча б теоретично, проходить якийсь санітарний контроль. Так? Тобто, якщо на птицефабриці, не дай Бог, заведеться сальмонельоз, то партію яєць або вилучать, або ще щось з нею зроблять, і взагалі він там завестись не повинен. Якщо у якоїсь бабусі десь серед її курочок заведеться сальмонельоз, ми про то не дізнаємось, поки в нас не буде спалаху хвороби.
Також лікар зазначив, що небезпечним є торгівля при автошляхах. Тут збирається велика кількість вихлопних газів, що є токсичними та можуть стати причиною різних захворювань – дихальної недостатності, гаймориту, бронхіту, бронхопневмонії та навіть раку легень. Тож будьте уважними при виборі харчів, таких як м'ясо, ковбаса, риба та молочні продукти. Вони можуть стати причиною кишкових та інфекційних захворювань. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
В Україні оновили склад пакету малюка з урахуванням побажань батьків та думки експертів. У пологові будинки доставили вже понад п'ять з половиною тисяч оновлених бебі-боксів.
У нас в Павлоградському пологовому будинку є в наявності одноразова натуральна допомога пакунок малюка. одинадцятого нуль шостого нам додаткова прийшла партія, це шістдесят пакунків. Пакунки приходять кожного місяця, ми подаємо заявки, отримати може хто хоче ці пакунки малюка.
До пакунку маляти додали товари, які мають попит – багаторазові вологостійкі пелюшки, теплі речі. Також збільшили розмір пледа ковдри та зменшили кількість одягу малого розміру, з якого діти швидко виростають. Подружжя Слобченко вже отримали бебі-бокс. Маленька Емілія народилась кілька днів тому. Батьки обрали саме таку допомогу від держави, де є все необхідне.
С бэби-боксом проще, там уже есть и пеленочки те же, те же памперсы. Ну, не надо бегать их искать, покупать. То есть уже весь набор готовый есть, взял и все.
Усередині пакета малюка понад дев'яносто предметів – підгузки, ковдри, одяг, іграшки, рушники та інші речі. Медперсонал Павлоградського пологового каже, що бебі-бокси обирає більшість батьків нашого регіону.
Беруть, навіть коли перві пологи, коли п'яті пологи, мама приходить, а я хочу п'ять разів не брала, хочу цей раз взяти. І беруть, ну, з великим задоволенням.
Наразі в Україні реалізується пілотний проєкт, що дозволяє обрати замість пакета малюка одноразову грошову виплату. На сьогодні ця сума складає сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Звернутися по виплати потрібно не пізніше дванадцяти місяців після народження дитини. Олена Куліш, Марина Ястребова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Студентів вищих навчальних закладів України відраховуватимуть за відмову проходити базову військову підготовку. Кабмін ухвалив відповідну постанову. Згідно з нею, проводити базову військову підготовку мають у вишах навчальних закладів усіх форм власності. Вона є обов'язковою для здобувачів освіти чоловічої статі. Відмова здобувача освіти чоловічої статі, придатного до військової служби, від проходження практичної базової підготовки може стати підставою для його відрахування. Теоретичну підготовку проводитимуть на другому році навчання, практичну – після опанування теоретичної у період з травня по жовтень за рахунок часу, відведеного на канікулярну відпустку.
Обвинувачуються у держзраді. Павлоградський міськрайонний суд оголосив вирок капітану служби цивільного захисту. тридцятиоднорічний обвинувачений, перебуваючи на посаді начальника караулу пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес України, передавав на абонентський номер співробітника Еф Ес Бе Ер Еф детальну інформацію про переміщення через ка пе пе Дніпропетровщини, включаючи умовні позначки та паролі. Чоловіка засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна та позбавили спеціального звання – капітан служби цивільного захисту. Він перебуває під вартою. Уряд дозволив сертифікованим операторам бронювати сто відсотків складу саперів, які безпосередньо розміновують території, повідомили у Міністерстві економіки України. Відповідні зміни до постанови ухвалив Кабінет міністрів. Необхідно якнайшвидше убезпечити населення на потенційно забруднених мінами територіях та повернути ці землі в економічну експлуатацію. Від цього залежить як економічне зростання в Україні, так і продовольча безпека у світі. Бронювання підготовлених фахівців з розмінування, які працюють в штатах операторів, створить необхідні умови для планомірної роботи з розмінування територій, розповів заступник міністра економіки Ігор Безкаравайний. В рішенні уряду йдеться про цивільних, які пройшли базову підготовку, достатню для пошуку мін та вибухонебезпечних предметів в полях. Такі працівники можуть бути заброньовані, незалежно від військової спеціальності, військового звання та віку. На Дніпропетровщині підбили підсумки навчального року. Про це під час брифінгу розповіла заступниця начальника обласної військової адміністрації Ірина Грицай.
В області тисяча п'ятдесят один золотий медаліст. Ще двісті сімдесят вісім випускників здобули срібну медаль. дві тисячі тридцять дев'ять дев'ятикласників отримали свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою. На Дніпропетровщині завершилася основна сесія національного мультипредметного тесту. Результати учасники зможуть отримати у персональних кабінетах до другого липня. З одинадцятого по дев'ятнадцяте липня триватиме додаткова сесія ен ем те для випускників, які з поважних причин не змогли скласти тест під час основного туру.
Понад шістсот нових страв на Дніпропетровщині презентували новий збірник рецептур для шкільних їдалень від Євгена Клопотенка. У заході взяли участь освітяни регіону, зокрема директори, заступники, вчителі та медичні фахівці. Збірник розроблений Євгеном Клопотенком спільно з дієтологами Міністерства охорони здоров'я в межах українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Збірник складається не тільки з покрокових рецептів, а й технічних карток, що значно полегшать роботу шкільних кухарів. Вони адаптовані до різних форматів приготування і на старому обладнанні, і на сучасному. Крім того, кожна страва супроводжується прикладами подачі та оформлення, зазначає Євген Клопотенко, шеф-кухар та ідеолог проєкту Cult Food. Онлайн-версію збірника можна знайти на порталі «Знаємо». Нагадаємо, що у закладах освіти Павлограда за реформою шкільного харчування учням пропонують нові страви за рецептами Євгена Клопотенка.